Вітаю! Зараз ми розглянемо будинок з великим садом у селі Мар'янівка Березівського району Одеської області. Це одноповерхова споруда загальною площею вісімдесят чотири квадратні метри. Планування включає сім приміщень, три житлові кімнати, велику кухню-залу, коридор, ванну кімнату та підсобні приміщення. В хаті встановлена нова протипожежна електропроводка, замінені всі вікна на металопластикові, встановлено сучасну систему опалення з твердопаливним котлом довготривалого горіння та новими легкими радіаторами. Кухня повністю виконана з дерева і практично нова, вона використовувалась лише рік. Тут встановлена витяжка, газова плита та кухонна стінка. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій: центральний водопровід, септик та електрика. Є ванна кімната з бойлером, ванною та унітазом. Головною родзинкою цієї пропозиції є сад, який налічує приблизно двісті дерев. Весь комплекс огороджений, що забезпечує приватність та безпеку. На території є повністю обладнаний двір з криницею, цистерною для води, великим сараєм, гаражем з підвалом та навіть вольєром для великих собак. В пішій доступності знаходяться дитячий садок, школа, магазини, зупинка транспорту та відділення пошти. Поруч є ліс, пагорби, річка та навіть база відпочинку з гірськолижним комплексом. Це ідеальне поєднання комфортного сільського життя з доступом до цивілізації. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.